Любі діти, до нас у гості завітала казка. Сідайте зручненько і слухайте, будь ласка. Українська народна казка «Лисиця і глек». Пішли дід з бабою жнивувати і взяли з собою глек молока. Прийшли вони в поле, баба й каже дідові: куди б це глек поставити, щоб молоко не скисло? Та постав під кущем у холодку. Так баба й зробила. Ось почали вони жито жати, все жнуть та й жнуть, аж тут лисиця біжить. Глянь, під кущем глечик з молоком, і захотілося їй молочка. Встромила вона голову в глек, напилася вдосталь, а голови назад не витягне. Лисиця і так, і сяк, нічого не виходить. Ой, глечику, ой, миленький, умовляє лисиця, пожартував і досить, відпусти мою голову. А глек не відпускає. Ну, чекай же, поганий гладуше, розсердилася лисиця, зараз я тебе втоплю. І побігла вона з глеком на голові до річки, занурила голову в плесо, а глек наповнився водою і потяг лисицю на дно річки. Ось така казочка. Читайте разом з нами.